Українські спецпризначенці допитали вагнерівців у Судані. Kyiv Post опублікували відео, як бійці спецпідрозділу Тимура ГУР Міністерства оборони України здійснюють огляд військового транспорту з тілами вбитих російських найманців. Вантажівка має сліди інтенсивного обстрілу. Крізь лобове скло видно тіло солдата з нашивкою ПВК Вагнера. На кадрах видно, як український спецпризначенець допитує російськомовного полоненого. Той зізнається, що входить до складу групи найманців ПВК Вагнера. Завдання найманців полягало у тому, щоб поїхати до Судану і повалити тамтешній уряд, розповідає солдат.
Звание.
Солдат.
Подразделение.
ПВК «Вагнер».
Как сюда попали, в Судан?
Ехали через ЦАР в Хартум.
Какая цель?
Свергнуть местное правительство.
Сколько вас здесь?
100 человек.
Крім того, двох африканських в'язнів, ймовірно, найманців Вагнера, які вербували місцеве суданське населення, також допитують разом із російськомовним солдатом. Загалом представники Головного управління розвідки Міністерства оборони України, як правило, не підтверджують і не спростовують факт перебування українських спецпризначенців на іноземних територіях. Але у травні минулого року начальник ГУР Кирило Буданов пообіцяв знищувати російських військових злочинців у будь-якій точці світу, де б вони не перебували. А кампанія у Судані, яка вочевидь триває, є частиною цього завдання. Росія разом із групою Вагнера брала безпосередню участь у перевороті у Судані в 19-му році, підтримуючи Хемедті та його бойовиків у конфлікті та постачаючи зброю. А ПВК «Вагнер», зокрема, надавала ракети класу «Земля-повітря» для місцевих сил швидкого реагування. Суданське джерело повідомило CNN минулого року, що близько 90% озброєння надійшло саме від Вагнера, додавши, що постачання не припинилося, незважаючи на загибель лідера Вагнера Євгена Пригожина і його заступника Дмитра Уткіна в авіакатастрофі у Росії. А у вересні президент Зеленський заявив, що провів імпровізовану зустріч з головою Суверенної ради Судану Абдель Фатахом Аль-Бурханом під час прольоту через ірландський аеропорт Шеннон. Ми обговорили наші спільні безпекові виклики, а саме діяльність незаконних збройних формувань, що фінансуються Росією, зазначив він тоді.